Це вражає. США наважилися. Перші подробиці про мегапакет допомоги Україні. Король Чарльз дотиснув Трампа. Літак американського лідера міг не долетіти до Лондона. І це все на фоні багатотисячних мітингів. Неочікуваний поворот. Велика Британія дала знак. Усе змінилося в одну мить. Зеленський екстрено їде до Вашингтона. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Історичне рішення. США відновлюють постачання зброї Україні. Білий дім схвалив одразу два пакети допомоги, кожен із яких оцінюється в п'ятсот мільйонів доларів.
Це перше використання нового механізму, розробленого США та союзниками для постачання Україні зброї із запасів США за рахунок коштів країн НАТО.
Таке рішення відповідає передвиборчим обіцянкам Дональда Трампа щодо збільшення фінансового внеску європейських країн у колективну оборону. Уже відомо, що Україна точно отримає системи протиповітряної оборони через збільшення російських атак безпілотниками та ракетами.
За словами експертів, потреби України залишаються такими ж, як і попередні місяці: засоби протиповітряної оборони, перехоплювачі, системи, ракети та артилерія.
Яку зброю США та союзники готові зрештою насипати Україні, аби остаточно притиснути Р Ф та Путіна? Та чи зможе такий жест зламати військову міць Російської Федерації ще до появи на фронті мегапідсилення? Про це вже за мить.
США схвалили перші поставки зброї Україні за рахунок НАТО, хоча лише два місяці тому про це були тільки розмови.
Ми нічого за це не заплатимо, але відправимо зброю. Це буде для нас бізнесом. І ми відправимо їм системи «Петріот», яких вони відчайдушно потребують, тому що Путін справді здивував багатьох людей.
Як повідомляє Reuters, заступник голови Пентагону Елбридж Колбі затвердив дві поставки озброєнь Україні на суму по п'ятсот мільйонів доларів.
Вполне очевидно, что в первых двух пакетах, утвержденных Элбриджем Колби в Пентагоне, все-таки основной акцент будет сделан на средствах П В О. Исходя из суммы, понятно, что речь не идет о комплексах «Патриот», но, очевидно, речь идет о ракетах ПАК три, которых всегда дефицит и которые используются непосредственно для сбития российской баллистики. Также могут быть поставлены ракеты А М девять.
Втім, Пюрл став новим форматом передачі Україні озброєнь: гроші союзників, а зброя з американських запасів.
Недавно Financial Times сообщали о проблемах, проблемах с поставками критически важных боеприпасов, ракет для тех же систем П В О для Украины.
что пояснялось определенным аудитом запасов в Пентагоне. Но сейчас очевидно, что новая программа, новые алгоритмы уже поставлены на рельсы, и это уже поможет нам сейчас получать необходимое вооружение.
У планах союзників по НАТО надати Україні озброєнь на суму до десяти мільярдів доларів. Але поки що ми маємо лише два пакети на один мільярд.
Миллиард долларов – это не там фантастическая сумма, это то, что фактически возобновляет необходимые критические поставки для нас только сейчас по действительно новому алгоритму, по новой программе.
Але що ж із строками? Американська сторона поки що не заявила про поставки офіційно, в результаті чого і термінів ми знати не можемо.
Мы не имеем официального подтверждения со стороны Пентагона, как это было, например, с ракетами «Ирам», где четко было прописано, за чей счет, как они закупляются, какие будут дальнейшие шаги. Пока еще такого сообщения не было.
І хоча Трамп переклав фінансування техніки на Європу, нові механізми допомоги демонструють позитивні взаємини між Києвом і Вашингтоном.
Конечно, сроки поставок необходимого для сил обороны являются недостаточными, но тем не менее это рабочий механизм, который а, показывает, что мы имеем сейчас абсолютно здоровое развитие наших отношений с Вашингтоном. А, да, не без проблем, да, есть разные взгляды на определенные моменты переговорного трека, но тем не менее а, то, что касается именно критических поставок для систем ПВО, Вашингтон дает тот необходимый минимум, который от него ожидают.
І нарешті, як же на це може відреагувати Москва? Схвалення Вашингтона водночас є сигналом для союзників і викликом для Кремля.
В данном случае мы же понимаем, что основной упор на агрессию со стороны Кремля идет на европейских партнеров, а, а Трампа пытаются отбелить. Единственное, кто может, единственное, кто может участвовать в такой атаке конкретно на сорок седьмого президента Соединенных Штатов, это Дмитрий Медведев, который может написать язвительный пост на этот счет. То есть какая-то реакция будет, но она будет очень смягчающая, такая, чтобы не испортить отношения Путина и Трампа.
Тим часом Financial Times також повідомляє, що США відправлять в Україну тридцять три тисячі дронів зі штучним інтелектом до кінця року.
Та чи не назріває щось ще більш масштабне? Президент США Дональд Трамп та перша леді Меланія Трамп здійснили державний візит до Великої Британії. Він поєднав королівську церемонію, торгівельні переговори та міжнародну політику. Чи зумів у ході нього король Чарльз третій переконати американського лідера взяти курс на тотальну підтримку України?
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми з союзниками єдині у підтримці України, щоб стримати агресію та зберегти мир.
Як бачимо, під час промови монарх наголосив на тому, що Велика Британія і партнери стоять за Україну. Дональд Трамп ствердно кивнув головою. Втім, сама зустріч пройшла не так бездоганно, як хотілося. Напередодні візиту тисячі активістів вийшли на мітинг у Лондоні проти глави Білого дому. Протест був організований коаліцією «Stop Trump ю кей», групою із понад п'ятдесяти громадських організацій і супроводжувався гаслами «Ні расизму, ні Трампу», «Припиніть озброювати Ізраїль», «Зупиніть Трампа, зупиніть фашизм». Ну і на додачу літак Трампа ледь не зіткнувся із пасажирським рейсом на шляху до Великої Британії. Авіадиспетчер помітив, що їхні висоти схожі, а траєкторії польоту збігаються, тому попередив пілотів «Спіріт» про необхідність змінити курс.
Увага! Спірит тисяча триста! Поверніть на двадцять градусів праворуч! Повторив диспетчер після того, як екіпаж авіакомпанії не відповів на його початкове повідомлення. Спірит тисяча триста! Поверніть на двадцять градусів! Прямо зараз! Знову підвищивши голос, диспетчер наказав. Спірит Вінгс тисяча триста! Поверніть на двадцять градусів праворуч! Негайно! Зрештою, пілоти Спіриту підтвердили зміну маршруту.
Відомо, що обидва літаки були на відстані кількох миль один від одного. У Федеральному управлінні цивільної авіації США запевнили, що проблеми із безпекою були відсутні, а між суднами було дотримано необхідну відстань. Не обійшлося і без курйозів уже під час самого візиту. Дональд Трамп поплескав по спині короля Чарльза третього, хоча за королівським етикетом так робити не можна. Також він випередив короля на кілька кроків під час огляду почесної варти у Віндзорському замку. Ну а тим часом на носі ще одна історична зустріч, увага до якої буде прикована в усього світу. Дональд Трамп може зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським уже наступного тижня. Ну а поки американський лідер активно критикує Європу. Розлогіше про це у матеріалі далі.
Європа лише говорить, а не діє. Це слова Дональда Трампа, які звучать як прямий виклик союзникам по НАТО та Європейському Союзу. Американський президент публічно звинуватив європейські країни у недостатньо жорстких санкціях проти Росії і фактично поставив умову: якщо Європа не посилить тиск на Москву, Вашингтон може призупинити власні кроки.
Європа – це мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож ми не можемо бути єдиними, хто працює на повну.
Білий дім більше не готовий покривати пасивність союзників. Вперше за довгий час на поверхню виходить питання, яке у кулуарах обговорювали давно. Хто саме сьогодні несе основний тягар боротьби з Кремлем – США чи Європа?
Вони купують нафту в Росії. Ми не купуємо нафту в Росії. Вони купують багато нафти в Росії. Це не угода.
Заявление Трампа э, это был ответ на призывы европейских политиков к Соединенным Штатам и лично к президенту Трампа усилить давление на Россию, усилить санкции против России, в том числе э, против э, российских энергоносителей. Вот Трамп ответил раздраженно, несколько агрессивно, показал свое раздражение именно европейским партнерам. Мол, нечего меня призывать усиливать санкции против России. Вы сами, сами на себя посмотрите, мол, вы сами покупаете российские энергоносители. Сразу скажу, эта реакция Трампа не совсем справедливая. И она направлена не на то, чтобы заставить европейцев усилить давление на Россию. Это скорее реакция отказа, демонстрация того, что сам Трамп не хочет вводить никаких новых дополнительных санкций против России. Это реакция по принципу «сам дурак». То есть вы от меня требуете ввести санкции против России, а вы сами это сделаете, а я потом посмотрю, буду я это делать или нет.
За даними європейської статистики, після повномасштабного вторгнення потік російських енергоносіїв до Є С справді зменшився, але не зник.
Я готовий запровадити санкції, але вони мають посилити свої санкції, щоб вони відповідали тим, які вводжу я. Я готовий рухатися вперед, але вони мають це зробити. Я думаю, що вони це зроблять, але зараз вони тільки кажуть, а не діють.
Это не Европейский Союз покупает российскую нефть. В Европе сейчас, в Европейском Союзе точнее, российскую нефть покупают всего две страны. Напомню, по российской нефти, в том числе и по российскому газу, в Евросоюзе введены санкции и ограничения. Они не являются абсолютными, потому что Ряд стран, еще когда только начали вводить санкции сначала в двадцать втором году, тоже не сразу ввели, потому что не были готовы сразу отказаться от российской нефти и газа в Евросоюзе. Постепенно это происходило, но примерно с двадцать третьего года абсолютно большинство европейских стран Европейского Союза отказались от российской нефти и от российского трубопроводного газа. Но, тем не менее, две страны для себя выбили право, и это действительно выбивание было, даже иногда путем шантажа Европейского Союза, шантажа в том числе и в вопросах санкционной политики. Они выбили для себя право сохранить возможность получать российскую нефть, которая идет еще с советских времен в Европу по трубопроводу, по нефтепроводу «Дружба».
Це, як ви вже, мабуть, догадалися, Угорщина та Словаччина. Так, обсяги там не порівняні з довоєнними, але навіть ці закупівлі допомагають російській військовій машині. В цьому плані критика Трампа видається справедливою.
Однако, о ком идет речь? О политиках, которые находятся под прямым влиянием Трампа. А один из этих политиков, премьер-министр Венгрии Виктор Орбан, близкий друг Трампа. Поэтому Трампу надо не э, абстрактную Европу критиковать, а четко сказать, обращаясь к своему другу, который точно послушается Трампа, сказать ему: Виктор, ты до сих пор покупаешь российскую нефть, как же так? Давай немедленно прекращай это, это безобразие. Да, ты же помогаешь России в войне против Украины. И я уверен, не сразу, может быть, там с какими-то переходными периодами, но Орбан вынужден был бы послушаться Трампа. Они, кстати, уже предпринимают сейчас дополнительные действия по газу, прежде всего, ну и по нефти, я думаю, тоже уже есть предварительные договоренности, будут постепенно переходить на другие носители, ну потому что видят, ситуация меняется. Они не хотят вступать в прямой конфликт с Трампом. Но Трамп оказывает давление не на Орбана, не на Фицо. Он оказывает давление на европейцев, на Европейский Союз и на большие европейские государства. И вот в этом есть определенная несправедливость.
Є й інша проблема – російський скраплений газ. Формально Європа його не закуповує напряму, але через посередників та обхідні схеми гроші все одно потрапляють до Москви. І в результаті континент лише частково перекриває кисень Кремлю.
Но они говорят так, что мы не можем отказаться, ну, надо чем-то заменить. Иначе будут проблемы, внутренние экономические проблемы.
Тепер ситуація виглядає так. Трамп виставив союзникам ультиматум – синхронні кроки або Вашингтон призупинить власний тиск на Кремль. І це руйнує звичний баланс західної стратегії, де Америка вела, а Європа слідувала. Тепер же президент США вимагає дзеркальності. Європа повинна сама робити перший крок, або Америка чекатиме.
Когда Трамп делает такие заявления, он преследует не столько политические цели, политика здесь присутствует, но скорее от обратного. Вот чтобы не его обвиняли, а чтобы европейцы, мол, сами с собой разобрались. Но прежде всего цели торговые. Он хочет, чтобы Европа в энергетическом плане, особенно по закупкам газа, была зависима от Соединенных Штатов. Война в Украине, конечно, Трампа волнует. Трамп хочет прекращения войны в Украине, но в данном случае он заботится сугубо эгоистически о торговых интересах США.
Для України це і шанс, і ризик одночасно. Якщо Європа під тиском Вашингтона все-таки наважиться на радикальні кроки, Кремль позбудеться мільярдів. Але якщо суперечка затягнеться, сама Україна стане першою жертвою цих коливань.
Вся эта полемика, она станет дополнительным фактором, дополнительным аргументом в сокращении и постепенном отказе от закупок российской нефти и российского газа. Ну, по газу уже есть решение соответствующее до двадцать седьмого года. Европейский Союз уже и вот до этих всех заявлений Трампа принял решение об отказе от закупок российского газа. Просто это будет происходить вот постепенно, ну, чтобы подготовиться технологически, экономически. Но сейчас, может быть, это несколько ускорят. Где, может быть, тоже положительные последствия, и уже первые шаги здесь сделаны. США и Европа могут начать консультации, переговоры по совместной выработке санкций против России.
Тепер найголовніше, щоб США та Європа не збилися з єдиного ритму, адже будь-яка слабина стане шансом для Кремля розширити свою агресію.
Чи справді США спільно із Британією взяли курс на повну ліквідацію Р Ф? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста шістдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.